Сьогодні хочу засвідчити вам про своє навернення до Бога, розказати вам те, як я прийшов перед Його лице, як Він мене спас, як пройшло Його покаяння в моє серце. Народився я <clears throat> в сім'ї, в звичайній сім'ї, традиційній сім'ї. Мої батьки в сім'ї греко-католиків. З Борислава це є сама більша велика церква, це Святої Анни. Батьки мої з самого дитинства мого, скільки я не знав Бога, весь цей час зі своїми батьками я відвідував цю церкву. У моїй сім'ї було так заведено, це була якби традиція, можливо, навіть не традиція, такий стиль життя, що неділя це був святий день, неділя це був день, коли просто не було такого дня, що неділя, для мене або для батьків це був якийсь неважливий день. <clears throat> З самого дитинства за цілих 20 років я всього-навсього один раз пропустив неділю, не пішов до церкви в неділю з батьками. Це коли я просто не міг встати з ліжка, коли я був хворий просто-напросто і не міг реально встати з ліжка. Так було в моїй сім'ї заведено, що насправді ніби, здається, ніби святі люди, просто насправді є багато людей, які відвідують церкву, можливо, раз в рік, два рази в рік. Насправді в моїй сім'ї було заведено так, що насправді неділя це був вибраний день. І насправді в моєму житті, якби за всіх 20 років, які я прожив, не було такого, можна сказати, навіть деколи зараз я розказую віруючим людям, своїм друзям, що насправді за 20 років, поки я ще не знав Бога, я насправді ні разу не відчув смаку алкоголю, ні разу не тримав, ні разу не скурив ні одної сигарети. Здається, це практично нереально для деяких людей. Насправді я вірю, що Бог в цей весь момент він був зі мною, навіть коли насправді я, можливо, просто ще не прозрів, повністю не побачив його лице, але насправді, можливо, здається, що свідоцтво таке, що коли ти не був алкоголіком, ти не був наркоманом, насправді, можливо, буде комусь здаватися, що це не є велике таке свідоцтво, але насправді, деколи я чув в церкві, що говорили, що звичайній людині набагато важче спастися, аніж алкоголіку і наркоману, тому що коли ти живеш в такій сім'ї, що ти не можеш собі уявити просто іншого стилю життя, ти не можеш собі уявити, що насправді ти можеш завтра піти просто іншою стежкою від батьків своїх. І ви всі знаєте добре Андрія Васька, ви знаєте його, я з ним вчився з першого класу, ми практично сиділи з ним за одною партою. Насправді Він, його сім'я, це було світло для мене, коли в перший час, коли я, ну, через них якби я дізнався про церкву, через них я дізнався якби про Бога. Якби не було таких, ну, не так би свідчили мені, не так вони євангелізували, але просто їхнє життя, їхня доброта цієї сім'ї, вони, ну, в першу чергу це був Андрій, ми з ним дружили, до сих пір дружимо з ним. Після цього, ну, весь період часу, який ми з ним дружили, після цього я познайомився на день народження, познайомився з Вітою, своєю майбутньою дружиною. Ми познайомилися, і насправді перший раз, коли вона мені засвідчила за Бога, перший раз, коли ми почали про це говорити, я повторив, якби вона запропонувала мені помолитися молитвою покаяння. Перший раз це для мене, ну, це якби для мене було так трошки странно, але коли я помолився, ніби нічого не відбулося, просто ніби слова, просто ніби, ну, звичайна молитва покаяння, не прийшло ніякого там вогню на мене, не прийшло нічого такого надзвичайно, ну, нереального, але просто певний час пройшов, пройшло час, коли Віта поїхала в Єгипет, певний момент, пройшов такий момент, що 6 числа, це було на Різдво, як в нас свята вечеря в сім'ях, це було, ну, звичайний вечір, ну, як звичайний вечір, привичне 6 число, привична свята вечеря, привична розмова з батьками. Після цього, пам'ятаю, я закрився в своїй кімнаті. В якийсь момент я почав роздумувати про своє життя, ніби нічого в моєму житті не було такого страшного, про що я міг там, ну, так сильно роздумувати, що я якийсь там грішник, що в мене багато чого треба поміняти в моєму житті. Ніби просто все було добре, але насправді в один момент мені здалося, що, ну, чогось в моєму житті бракує. Бракує, просто є якась пустота. І цього вечора я помолився, прийшов Бог в моє життя, просто наповнив мене, я пам'ятаю цей момент. Це був гарячий момент, це прийшло просто народження згори. Я пам'ятаю, як я плакав через сльози, пам'ятаю, як я потім після цього помолився. Я написав, пам'ятаю, Віті смс-ку, вона в цей момент була в Єгипті, я написав, що насправді зі мною щось відбулося таке нереальне. Весь вечір я шукав в Біблії, щось не пам'ятаю, що шукав, але пам'ятаю, що я відкрив Біблію, я в ній рився, таке враження, що я просто щось шукав. Таке враження, що я знайшов якийсь скарб, золото, я в ньому рився цілий вечір. Але насправді цей момент я пам'ятаю чітко, я пам'ятаю, що з цього моменту Бог вселився в моє життя, в мене закрилася ця пустота, яка мені була.
І після цього моменту я почав рухатися і далі. Після цього, пам'ятаю, я прийшов перший раз до церкви. Пам'ятаю, коли я думав перший раз прийти до церкви, я думав, що для мене це буде щось, ну, таке, як би кажуть, розрив мозку. Для мене, коли ти 20 років стояв перед одною іконою, чи коли ти 20 років стояв перед одною стінкою, ти її бачив, ти, ну, якби, ніби в тебе просто інше мишлення буде. Я пам'ятаю, коли я перший раз прийшов сюди, в мене таке було враження, що я 20 років просидів тут на цьому місці, в мене таке було враження, що я 20 років тут був. Для мене потім Бог мені дав слово, що насправді немає значення, ну, коли дитина мала народжується, і коли ви починаєте в неї щось вкладати, малу дитину, вона насправді, коли ти починаєш її вчити українську мову, вона не починає капризувати і казати, що я хочу вчити англійську мову. Вона мала дитина, вона пуста, і вона починає в себе все втягувати. Просто я як сюди прийшов, я отримав від Бога слово, що я прийшов як пустий, без Богом, але всередині я прийшов пустий. Я був просто як посудина пуста, чиста, нова. І я не почав вибирати для себе щось краще, щось гірше. Це мені подобалося, це мені не подобалося. Я просто знав, я вірив, що все, що я отримую тут, це все від Бога. І для мене це не було значення, що для мене робити, що тут стіни інші, що тут інше. Бог народився в моє серце, і коли я прийшов, насправді все в себе впитував, впитував в себе кожне слово, яке чув, впитував в себе все, що міг в себе впитував. І насправді для мене не було щось важке в цьому, що я прийшов. Хоча ще на дворі, коли я заходив, для мене було щось, здавалося, що мені буде важко дуже. А насправді Бог милостивий, Бог бачить моє серце, і Бог бачить мене в цей момент. Ну і після цього, звичайно, я почав ходити, відвідувати церкву. <clears throat> Пройшов момент, коли я з батьками поговорив, коли я довірився Богу, коли я сказав своїм батькам перший раз, то батько закрив переді мною двері. Хоча вже на другий Бог дав мені також слово, він мені сказав, що все буде добре, і так і було. Вже на слідуючий день зранку в мене все було добре з батьками, вони зі мною говорили. І до сьогоднішнього дня з кожним днем все краще і краще відносини, вони бачать мене, вони бачать моє життя, і вони бачать, що насправді нічого в мене немає поганого, в мене просто все добре. Бог мене благословляє, вони бачать це, і вони на даний момент в мене з ними все добре, і насправді це свідоцтво для людей, які переживають, тому що я колись переживав, як це все буде, я переживав, як мені сказати, як мені промовити, ну, як мені пояснити це. Бог дав всі слова, Бог дав сміливість, і Бог дав милість, те, що насправді все гаразд. Друге свідоцтво, яке я хочу поділитися, це Народження це коли Бог хрестив мене Духом Святим. Це було недавно, це було минулої суботи на конференції. Перед тим, можливо, десь місяць тому Бог мені, якби з самого початку брати від коли я покаявся, здавалося, що коли я от покаявся, там Біблія, все, воно все так хапалося, все так швидко йшло, все так горіло. Але здавалося, що от завтра, сьогодні понеділок, завтра вівторок, завтра Бог мене хрестить Духом Святим до вечора. Здавалося, Бог не хрестив, здавалося, через тиждень Бог мене хрестить Духом Святим. І так з кожним разом воно відтягувалося, і кожним разом воно ставалося якось так тугіше, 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 здавалося, вогонь, все йде, але чомусь Бог не приходить, чомусь я не можу це отримати, чомусь Бог мені це або не дає, або я до цього не доріс. Після цього були у мене слова, коли я до пастора прийшов, у мене було слово від Бога, коли мені Бог промовив, що насправді Бог вислав мені, отак як ми висилаємо листи своїм сім'ям далеко, насправді, коли ми вислали цей лист, він іде, але він ще не прийшов, він в дорозі. Так само і в мене Бог дав мені Духа Святого, але він просто в дорозі. Я вірив в те, що він рано чи пізно він прийде до мене, він нікуди не дінеться. Але насправді, коли ти отримаєш це слово, але потім проходить знову тиждень, два місяці, 2 місяці, і ти його не отримуєш цього листа, тоді ти починаєш знову задумуватися, де цей лист, чому він не доходить до кінця. І насправді, пізніше в мене було друге слово, ми з молоддю проповідуємо на молодіжних, і Бог мені дав слово про довіру, чим відрізняється наша віра від довіри. Насправді для мене це було чітке слово, я знав, що воно буде пов'язано з хрещенням Духом Святим. Тому що насправді Бог мені промовив, що твоя віра, вона є добра, все в тебе добре є, але насправді ти повинен в самому кінці своєму, ти повинен довіритися мені. Тобто не раз ми просто живемо і нам здається, що наша віра, вона сильна, але в кінцевому результаті, коли приходить момент, коли ти стаєш вже перед самим лицем Бога, і ти просто розвертаєшся, ти в останній момент ти просто пробуксовуєш і не можеш далі дійти до кінця. І Бог мені дав це слово, я ділився з ним з молоддю, і коли воно залишилось в моєму серці. Після цього було в мене ще одне слово, коли я розмовляв зі своєю дружиною, я їй якби знайшов собі якесь оправдання, почав себе оправдовувати тим, що насправді за скільки я часу вже в церкві, я ні разу не бачив, щоб хтось був хрещений Духом Святим. На свої очі я це не бачив. Я не бачив, якби не було таких свідоцтв, і для мене це було якби оправдання. Я себе оправдовував, що я в такий час попав, що насправді зараз так все, всі остивають, якось, а можливо я попав в такий період часу, хтось колись був хрещений Духом Святим, але тоді було більше Духа Святого, а зараз менше Духа Святого. І насправді потім, після цього, буквально через пару днів, Бог мені чітко промовив, Бог мені сказав, що якщо ти так думаєш, то ти будеш першим, ти будеш якраз тим прикладом для інших людей. Якщо ти чекаєш, що хтось перший Що хтось перший буде народжений, ну, хрещений Духом Святим, то ти будеш тим першим. І ти будеш прикладом тоді для інших, якщо ти так думаєш. І насправді це було теж чітке слово, яке я від нього почув в своє життя. Після цього була конференція, на яку я приїхав. І навіть коли в кінці я вже йшов, в кінці, коли я йшов, вже закликали до молитви, насправді мені прийшло знову це слово. Я стояв і я вірив, що я буду хрещений Духом Святим. Я вірив, але я розумів, що мені цієї віри просто недостатньо. Мені потрібно в останній момент довіритися до Бога. Я стояв, ішов і думав собі, не знав навіть до кого попаду, я собі думав, та попрошу, щоб помолилися зверху, так, думаю, хай помоляться, щоб Дух Святий просто діяв через мене, щоб всі дари діяли через мене. І навіть я до кінця вже йшов, і я думав, що я так буду просити, щоб за мене помолилися. Але коли я підійшов до пастора Віталія, так, ну, випало, що я попав до нього, я до нього підійшов, хоча мав це сказати. Я йому просто чітко сказав, я хочу, щоб ви помолилися, щоб Бог хрестив мене Духом Святим. Я пам'ятаю, що я це не мав говорити, я вже ще мав говорити там то, але я пам'ятаю, але я це сказав. І пастор Віталій мені говорить чітко, ти хочеш зараз в дану секунду бути хрещеним Духом Святим? І я пам'ятаю, що я сказав так. Я сказав так, я в цей момент я не хочу вийти з цього місця, зараз відійти і не бути хрещеним Духом Святим. Я йому сказав це, я довірився Богу в останній момент. Ми почали молитися, Бог торкнувся мене, ми промолилися декілька хвилин з ним. Мені зловилися деякі слова, Бог промовив до мене, навіть коли ми молилися, в мене були сумніви, і коли в мене тільки в розумі викликали сумніви, пастор Віталій, якби я вірю, що це Бог говорив, в даний момент тільки в мене виникав сумнів, пастор мені Віталій говорив, не сумнівайся, Бог мені говорив, не сумнівайся. Тільки мені знову появлявся сумнів на рахунок чогось, мені знову говорив, не сумнівайся. І до тих пір, коли мені чітко появилися ті слова. Я промолився з ним, він сказав, сядь на своє місце і промолюй далі. Я сів, промолював далі, можливо, хвилин, я вже не пам'ятаю скільки, це просто летіло, я не засікав час. Я промолювався, промолювався, і в мене оселилося це, я отримав хрещення Духом Святим, на даний момент я хрещений Духом Святим, Бог хрестив мене, Бог відвідав мене, і я впевнений в тому, що все, що було в мене, це все випробування, це не все так просто, як буває, але Бог, ну, готує до нас, Бог завжди промовить мені, Бог завжди промовить вам. Бог ніколи не може обрати вас, а потім залишити вас на середині дороги. Якщо Бог сказав, значить Бог до кінця доведе свою справу. Він не може взяти, а потім кинути тебе, потім і сказати, що ти вже не мій син, сьогодні ти мій син, завтра ти вже не мій син. І я дякую Богу за те, що Насправді, в мене була така думка перед тим, як я ще не був хрещений Духом Святим, що насправді є люди, які, ну, в світі є такі люди, які інваліди, які не мають руки, не мають ноги, які не мають зору. Це є неповноцінні люди, вони фізично неповноцінні люди. І для мене, коли я не був хрещений Духом Святим, мені це мішало. У мене було таке всередині, що насправді я якийсь неповноцінний християнин, що я не можу йти от рівно, нормально служити Богу. Я йшов, і мені щось завжди заважало. Це мені з кожним разом це все було важче і важче. Але я знаю, що коли Бог приходить, це все відійшло в один момент. І на даний момент моє серце, всі мої думки, вони зцілені Богом. І я вдячний Богу за те, що я тепер повноцінний християнин, за те, що я тепер можу служити Богу всіма своїми силами. Все, що в мене є, я можу віддавати Богу. Слава Богу.